Як ви вважаєте, яка наразі середня зарплата в місті Києві?
На мою думку, середня зарплата десь 20 тисяч гривень, десь так, 20-18.
А по Україні?
По Україні, я думаю, ну, на мою думку, десь менше, може, 15 буде по Україні.
Тобто статистика, яка нещодавно була опублікована стосовно того, що середній дохід в місті Києві складає 40 тисяч гривень, ви з нею не погоджуєтесь. Ну і з яких чистими там 30-32 тисячі.
Ні, не погоджуюсь. Просто не погоджуюсь, тому що так, ну, типу, це Україна, і тому потрібно, десь хтось робить більше, десь хтось робить менше. Ну, я не згоден, що там 40 тисяч буде. Не зовсім згоден з цим.
Ким особисто працюєте ви і приблизно скільки заробляєте?
Заправляю картриджі, майстер по принтерам. Ну, десь в районі, може, 15-18 тисяч маю, так, якщо б стабільно. Ось. А так сезони трішки більше.
А якою має бути заробітня плата, щоб відчувати себе мінімально комфортно в місті Києві наразі?
Мінімальна 30 тисяч гривень, думаю. Це якщо сім'я, якщо там свої забаганки десь, ну, десь так, думаю, десь 30 тисяч повинно бути стабільно.
Коли ви заробляли за своє життя найбільше, от за місяць, і чим це було зумовлено? Чи об'єктивними чинниками, там економічна кон'юнктура краща в країні, чи суб'єктивними, там у вас життєва якась ситуація особиста була краще?
Ще раз питання не зрозумів. Коли саме більше заробляв, чи?
І чим це було зумовлено так?
Ну, я не знаю, більше, мабуть, не знаю, не було такого, що я прям заробляв більше-більше. Ну, типу, десь на ставці був, десь там ще щось. Я не скажу, що там десь більше заробляв, десь менше. Ну, не було такого, я б сказав би.
Тобто, умовно кажучи, еквівалент 400 доларів.
Да, десь там, навіть, ну, навіть менше. Ну, типу.
Гарного дня, дякую. Як ви вважаєте, яка наразі середня зарплата в місті Києві?
А якщо ми не живемо в Києві, ми не можемо знати.
Ну, можна по вашому місту інформацію привести або по Україні загалом.
Я думаю, що середня це десь 25, 25 хай буде.
А якою має бути зарплата, щоб мінімально комфортно себе почувати, от в Києві, наприклад?
А, ну, я думаю, що близько 1000 доларів повинна бути зарплата, щоб комфортно, з орендою житла.
Якщо це не секрет, ми всім задаємо це питання. Скільки приблизно заробляєте ви, та ким ви працюєте?
Я юрист, ну я заробляю більше 1000 доларів. Але я живу не в Києві, в іншому місці, в Одесі.
В Одесі ціни більше, ніж в Києві?
Ні, ні, в Одесі менше ціни, ніж тут.
На що саме?
На оренду житла, у закладах ціни менше. Ну, у супермаркетах, мабуть, ні. А так в середньому послуги, там, типу, манікюр, фарбування, це тут вищі ціни.
Ну, яка приблизно різниця в цінах? Там 20-30%.
Я думаю, десь близько 30%.
Дякую, гарного дня. А як вважаєте, яка середня заробітня плата в місті Києві наразі?
Думаю, тисяч 30.
Яка має бути сума для мінімально комфортного життя в столиці?
Думаю, це дуже персональна історія, важко так порахувати. Думаю, що найменше це на сім'ю має бути 100 тисяч гривень.
І останнє, якщо це не секрет, ким ви працюєте і скільки приблизно заробляєте?
Я адвокат, працюю і власник юридичної фірми, а скільки заробляю, розповідати не буду.
Коли ви заробляли найбільше? Зараз чи, можливо, раніше?
До війни, звісно. Звісно, до війни.
Тобто війна зменшила дохід.
Звісно, суттєво.